Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами знову ж таки будемо говорити про втрату статусу UKR у випадку, якщо ви не виїжджали з Польщі, або у випадку, якщо ви виїжджали з Польщі, але на термін до тридцяти днів, і при поверненні в Польщу ви втратили статус UKR, а відповідно втратили свої виплати, наприклад, п'ятсот плюс на дітей. Тож дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть, звідки його дивитесь, і ставте йому лайк. Отже, неодноразово ми вже з вами говорили про те, що така проблема в Польщі існує, і ще в березні, на початку березня, дана інформація дійшла до польського омбудсмена, який одразу ж його канцелярія зайнялася цим питанням. Вони склали відповідно офіційний запит до уповноваженого в справах біженців Павла Шефернакера, але на сьогоднішній день жодної відповіді не було. І можна сказати так, що на сьогоднішній день той самий омбудсмен говорить про те, що питання наразі досі не вирішено. Чому йдуть такі затримки, він також не може пояснити. Чому Шефернакер не відповідає, також не може пояснити, тому як в даному випадку виходить так, що польський ЗУС і, в принципі, там прикордонники якби відповідно порушують права українських біженців. І зараз багато хто може з хейтерів в коментарях писати, що от поприїжджали і ще щось там требують е, біженці. Але, друзі, є польське законодавство, є закони, які діють, в яких чітко говориться, що ем, українці, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого і не виїжджали з Польщі на термін довше, ніж тридцять днів, мають право на тимчасовий захист, на безкоштовне медичне обслуговування. Деякі категорії мають право на проживання по програмі сорок плюс і е, виплати на дітей по програмі п'ятсот плюс, а також по програмі «Родинний капітал». І ми, власне, з вами розмовляємо саме з цієї точки зору, тому як у випадку, якщо е, біженці не порушують цього закону, не виїжджають з Польщі на термін довше тридцяти днів, значить вони мають повне, законне, легальне право отримувати всі ці привілеї. І не може бути так, що з однієї сторони польське законодавство дозволяє їх отримувати і навіть гарантує їх отримання, а з іншої сторони протизаконно забирає ці статуси UKR. І на сьогоднішній день польський омбудсмен, вони, ну, якби вони публікують список рекомендацій, які потрібно робити у випадку, якщо ви, наприклад, виїжджаєте з Польщі, і, але повертаєтесь в термін до тридцяти днів. І, по-перше, це під час перетину кордону Польщі та України кожен раз вимагайте від польської прикордонної служби підтвердження факту перетину кордону в проїзних документах, тобто в закордонних паспортах. Друге, після повернення до Польщі перевіряйте, чи в державних реєстрах міститься правильний статус. Ми про це вже говорили, його можна подивитися в додатку е, «Май обиватель». Далі, в разі будь-яких сумнівів особисто зв'яжіться з управлінням гміни з документами, які підтверджують перетин кордону.
І також окремо прикордонна служба Польщі рекомендує громадянам України, які повертаються до Польщі, повідомити прикордонникам під час проходження паспортного контролю про в'їзд до Польщі у зв'язку з користуванням тимчасовим захистом та щоразу пред'являти електронний документ Дія точка пі ел. Навіть якщо ви їдете на роботу в Польщу, навіть якщо ви маєте там, наприклад, візу, але при цьому паралельно користуєтесь також і тимчасовим захистом. Це є дуже і дуже важливо. Також у випадку, якщо ви використали всі ці поради, скажімо так, і ЗУС вам все одно відмовляє там в поновленні виплат, наприклад, то в такому випадку у вас є чотирнадцять днів для того, щоб подати оскарження до керівництва ЗУСу. А у випадку, якщо навіть після цього оскарження ви знову отримуєте відмову, у вас є ще тридцять днів для того, щоб подати ем, також апеляцію до Воєводського адміністративного суду. І тоді вони вже будуть якби окремо від ЗУСу розбиратись, чи е, належать вам виплати, чи ні. І звісно, якщо ви або не покидали Польщу, або якщо ви виїжджали з Польщі на термін до тридцяти днів, то в будь-якому випадку одна з цих інстанцій точно відновить вам е, статус Укр, інакше це буде просто пряме порушення е, польського законодавства. Також одразу щодо оцих рекомендацій, то вони там якби офіційно заявляють, що от просіть прикордонників, щоб вони вам ставили печатки в паспорти. Але також, я знаю, є дуже багато таких проблем, коли прикордонники, навіть коли ви їх просите, вони все одно відмовляються вам ставити печатку. Мол, коли ви заїжджаєте по дії, то ем, печатка не, ну, якби її не ставлять в паспорт. Пробуйте як мінімум це робити. Якщо е, не виходить, а дуже часто буває таке, що не виходить, то як мінімум, якщо ви виїхали, наприклад, з Польщі на термін там десять днів, то одразу ж після повернення йдете в ужонт міста, там, де вам видавали песель, і говорите, що я от прийшов, я, в мене є печатка про те, що я виїжджав з Польщі десять днів тому, я вже приїхав, тридцять днів не пройшло, будь ласка, там щось зробіть, щоб в мене статус Укр не забрали. І точно так само робіть, ходіть до ЗУСу, попереджуйте, скажімо, оці ануляції статусів Укр, і надіємося, що найближчим часом польська влада вирішить цю проблему, будемо за цим спостерігати. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.